Прищібай ремені безпеки, <laughs> бо будуть дуже яскраві гойдалки емоцій. Це я інтуїтивна мама, я жива мама, і я дуже щедра на емоції. А два, напевно, моменти. Перше – це <laughs> прищіб-, прищібай ремені безпеки, <laughs> бо будуть дуже яскраві гойдалки емоцій. І друге, що набирайся терпіння. Почути за три стіни, що відбувається з дітьми, і переносити все через відчуття і слухати серцем – це, власне, про якраз материнство. Ті емоції, які, можливо, ти не відчував ніколи. І точно є те, де ти розумієш, що ти ніби разом з дітьми вчишся деяким емоціям, тому що батьки нам дали рівно те, що вони знали. І це не завжди розуміння повних емоцій, які ми сьогодні вже знаємо. Ми їх розділяємо, відповідно. А це дуже цікавий досвід вчитись нові емоції, про яку ти ніколи нічого не знав. Я точно зрозуміла її запит на тишу, на самотність. І є одна річ, яку ти не можеш розділити ні з ким, це твої власні материнські перемоги. І те, як важливо їх усвідомлювати і завжди за це себе хвалити, казати: ти гарна мама, ні, ти найкраща мама. Ну, звісно, кризи є, і вони будуть впродовж всього шляху материнства. Найкраще це усвідомити, що це криза, можливо, звернутися за допомогою. Спочатку від фрази «я цього не зможу зробити» або «не можу пройти», дійти до того, що я змогла, до стану, коли я змогла. А я думаю, це про вдячність за все, що кожна мама – це контейнер з усього емоцій, непорозумінь, страхів. Вона така якась вдячність по замовчуванню в цей день говорить всім мамам, що всі все розуміють і з великою повагою відносяться до цього. Я хочу сказати тут, напевне, про головне, те, те, що є дуже гострим в суспільстві сьогодні, це відчуття свободи в статусі мами. І насправді важливо переосмислити це як не відсутність свободи, а як трансформація нової, це нова форма свободи, яку ти можеш заново вибудувати. І ти і усвідомлюєш, і даєш собі інший формат свободи, тоді дуже стає легко і цікаво. Я довго думала, хто є для мене діти. Спочатку мені було дуже і страшно, і лячно, а зараз я розумію, що це і слабкість найбільша в твого, в твоєму житті, твого життя. І це найкрасивіші прикраси твого життя. Все. <laughs> Мамою бути вау.